Мої вітання, шановні глядачі. Сьогодні у нас експериментальний формат інтерв'ю, але з дуже цікавим гостем Дмитро Полов'ян, український захисник, який пережив російський полон, а недавно взяв участь у іграх нескорених, де виборов дві нагороди. Пане Дмитро, вітаю вас.
Вітаю.
Пригадайте, з чого для вас розпочалося двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять другого року. Ви прокинулися, які були ваші подальші дії?
Ну, не сказати, що я сам прокинувся. Мене в четвертій годині ранку збудили і там знайомі сказали, що на нас напали. Почалась війна. Я подумав, що це якийсь розіграш, жарт, бо на ніч дивився новини, де там всі експерти запевняли, що війни точно не буде, все буде нормально, все буде добре, а тут е, такий ступор спочатку. Але потім я відійшов, зібрався з думками, зібрав своїх, свою сім'ю, поїхав в місто, закупив, поки була можливість, закупив всі необхідні речі, пояснив, що, як, чим користуватися, як користуватися там медициною, там турнікети, базові навички. І тоді вирішив, що потрібно прямувати до військкомату.
До повномасштабного вторгнення, ким ви працювали у цивільному житті? Чи військова служба для вас це було чимось новим?
До повномасштабного вторгнення я працював на залізниці. Був якраз перед цим отримав підвищення, став бригадиром акумуляторного відділення і працював на залізниці.
Ваша мотивація приєднатися до лав Збройних сил на початку війни. У вас був певний досвід, ви мені говорили за те, що там для вас хобі була мілітарна справа, але війна – це серйозна річ. І як було себе на новий цей рівень перевести?
Ну, я про це сильно не задумувався, оскільки багато моїх друзів, які молодші за мене, багато знайомих, вони вже були на той час в армії. І, ну, як це так, вони там в бою, там на перших лініях, а я буду тут в тилу сидіти. Для чого я готувався? Для чого я розвивався в цій, ну, в мілітарній справі? Ну, навіщо я це все тоді опановував? І тому я вирішив, що потрібно йти. Можливо, мої навики, мої знання комусь допоможуть. І, можливо, я зможу щось, комусь врятувати життя або щось змінити в ході війни.
Найболючіша, напевно, для вас тема – це полон. Чи була тоді хоч мінімальна надія, що вдасться повернутися додому?
Я тоді якось про це не думав. Тоді перший тиждень, коли взяли в полон, було е, найважче змиритися з тим, що ти, що ти живий. Я сподівався, що я, ну, що я загину, скоріше за все, і я до, до полону не доберусь. І ти переживаєш цю мисль про те, що там, скоріш за все, всі твої близькі думають, що ти загинув, твої побратими вважають, що ти загинув, бо я останні хвилини, скажімо так, перед тим, десь як потрапити в полон, я передавав своїм побратимам по рації, що які в мене поранення, щоб якщо буде евакуація, щоб вони відразу знали, що робити, яку мені медичну допомогу надавати і куди мене транспортовувати. І я не, ну, не маю якихось ілюзій там, чи надій на те, що я, скоріш за все, що виживу.
Й- Ви були в Криму, тимчасово окупованому Криму в полоні. Як до вас там ставилися і до інших українців, наших військових, які там перебували?
Я, я був спочатку в Севастополі, потім мене перевели в Сімферополь. В Севастополі я побув десь тиждень, можливо, більше, я точно не пам'ятаю, бо е, переважно більшість часу в мене були зв'язані очі. Е, потім десь там, я не знаю, мені здавалося, що через тиждень мені тільки розв'язали очі. І я оглянувся навколо, я думав, що це... Я не вірив. Ну, мій мозок, він, було відчуття, що це якийсь розіграш, це якийсь прикол, що мене, можливо, перепутали. І там... І подумав, що це може, що я, можливо, якась ворожа Д Р Г, і я просто знаходжуся в нас, але просто, ну, дані уточнюються. Але потім я побачив, що там табличка, де інвентаризація того приміщення, де я знаходжуся, там все по-російськи. Потім заходить лікар, і я дивлюся, що в нього пише Російська Федерація. І я тоді зрозумів, що я в полоні. Ставились не найкращим образом, але так як там були ще корінні кримчани, скажімо так, то вони ставились більш-менш добре.
Ви близько трьох місяців пробули у полоні. Що було найважче за той період і за чим найбільше скучили?
Тоді скучив за всім. Найбільше, не знаю, найбільше за нормальною їжею скучив. Скучив за рідними на той момент. Хоча я, ну, я думав, що мене вже, скоріш за все, поховали і вже і забули. Було важко повернутися і змиритися з тим, що ти живий. Це було найважчим.
Повернення додому після полону і нова реальність. Чи в психологічному плані легко було повернути себе в норму після всього того, що ви пережили?
Це було дуже важко. В психологічному плані повернути себе це було, ну, дуже важко. Коли мене тільки обміняли, і спочатку ейфорія, вау, круто, мене обміняли, а потім я не знаю, що робити.
Я вже змирився, що я мертвий. Я не знаю, що мені сказати там друзям, про що мені з ними говорити, про що мені говорити з моїми родичами. Вони запитують, ну, там, розкажи щось, як це, а я не знаю, що розповісти. Ну, розповідати про жахіття війни, про полон, ну, люди, коли багато людей запитували, там, розкажи, як там в полоні було, розкажи там про війну. І коли ти починаєш розказувати, ти замічаєш, що переважній більшості людей, вони або починають жаліти, що вони в тебе це запитували, або в них страх на обличчі, або паніка, ступор.
Але головна мотивація, яка заставила взяти себе в руки і, зокрема, почати підготовку до ігор нескорених, до спортивних змагань.
Ну, для мене це була підтримка сім'ї, підтримка моєї дівчини, її віра і клятва десантника. Коли <laughs> складаєш клятву десантника, ти промовляєш слова «Я ніколи не прийму поразки, я ніколи не спасую перед труднощами». Це допомагало вижити в полоні, це допомагало і продовжувати боротьбу. А згодом, коли я потрапив в Клеванський госпіталь, там я познайомився з Андрієм Бадараком, який був попереднім учасником ігор нескорених. І він мені сказав, запитав, ти не хочеш попробувати поплавати? Я кажу, це було б круто, бо в армії я проходив підготовку по водній, подоланню водних перешкод. Типу, було б цікаво, але я не впевнений, що я взагалі випливу, що я там не втоплюся. І він просто такий, давай спробуєш. Я спробував, це було круто. Тоді він почав мені <laughs> розповідати про те, що є спорт, є непогана альтернатива, ти можеш боро-, ну, продовжити свою боротьбу в спорті, в реабілітації, стати, ну, на ноги, стати для когось прикладом того, що після поранення, після полону життя не закінчується. Є ще до чого стремитися, є над чим рости. І от так я почав займатися спортом.
Тобто спорт – це була одна із таких головних терапій, яка дозволила повернутися.
Так.
А з плаванням у цивільному житті, чи були ви знайомі, чи захоплювалися плаванням?
<laughs> Плавання в цивільному <laughs> житті для мене виглядало приблизно таким чином. Два метри пливу, далі тону. І достався до дна, оттолкнувся, всплив, отплив назад, типу, щоб не втонути. Плавати я взагалі майже що не вмів.
А от ігри нескорених і, зокрема, саме плавання, чи була якась спеціальна підготовка, на чому робили акцент з вашим тренером?
Е, спочатку, коли я почав готуватися до ігор нескорених, в мене був певний акцент, я готувався по плаванню, але ну, в мене поставав вибір, чи усилена підготовка по плаванню, чи продовжити шлях реабілітації. І я вибрав продовжити шлях реабілітації, я переїхав у Львівський госпіталь, там в мене вже не було можливості готуватися до змагань, і Я просто реабілітовувався. Але мені подзвонив Андрій і сказав, що скоро вже буде відбір, ти повинен приїхати спробувати. Неважно, як ти відпливеш, головне хоча б поучаствуй в цьому. Просто подивись на цю атмосферу, на це все, які там люди бувають, ти зрозумієш, ну, візьмеш щось для, для себе в цьому і далі буде видно.
Здобуття медалей – це була така приємна несподіванка, чи все-таки це закономірність, і ви десь сподівалися, що отримаєте ці медалі?
Для мене це було і несподіваністю, і я старався викластись на максимум. Але я, якщо чесно, я не вірив, що я зможу показати якийсь результат. Я думав, що я десь припливу, ну, четвертий, п'ятий, а щоб третє місце, вау. Перший раз взагалі друге було. Але потім був ще фінал, і в фіналі вже третє.
От для українців ігри нескорених – це щось про таку боротьбу, про сміливість наших захисників, які брали участь в бойових діях. А як от учасники з інших країн? Хто представляв інші країни?
Було двадцять одна країна. Це Сполучені Штати Америки, Колумбія, Нова Зеландія, Австралія, Англія і Польща, Грузія. Їх було багато там різних країн. І для когось це, скажімо так, приїхати і побути в колі однодумців. Для когось це приїхати і, ну, наповнитись силою, енергією інших людей, які просто, ну, вони продовжують боротьбу за своє нормальне життя.
Українські учасники ігор нескорених багато говорили про особливу увагу до нашої команди під час цих змагань. А що запам'яталося вам під час перебування у Німеччині?
Ну, <laughs> так само це значна увага до нашої команди через те, що інші, ну, переважна більшість країн, які там представляють, вони, в них не було війни на їхній території. Вони не знають, що це таке боротися за, ну, біля свого дому. І багато із них вони просто... У нас була дуже велика і колосальна підтримка. Америка, Англія, Нова Зеландія. Навіть коли ми були в Хорватії перед тим, як приїхати в Німеччину, хорвати казали, ми вас чудово розуміємо, ми чудово розуміємо про те, що відбувається в вашій країні, бо ми пережили те саме. Єдина різниця між нами – це те, що в нас війна сталася на другий день після того, як ми оголосили незалежність, а, ну, це словами хорватів. А у вас в Україні війна сталася через тридцять років після того, як ви оголосили незалежність. І якби ми мали б можливість вам чимось допомогти, ми б допомогли всім, чим могли.
Ці ігри нескорених стали найбільш такими потужними для української команди. тридцять чотири нагороди наші спортсмени вибороли, наші захисники. І вас досить тепло зустріли по приїзду додому. В Києві, у Рівному. Ось була очікувана така підвищена увага, і загалом, наскільки вона, наскільки ви потребуєте оцієї такої додаткової уваги від влади, від чиновників?
Ну, особисто я, мені не потрібна увага.
Я після, так само після повернення з полону, я старався максимально втікти від цього, від уваги, від там, камер, від ще чогось, бо це, це було важко. Для мене було психологічно важко. Я тоді, на той час не привик до свого стану, до того, що я на візку, і мені просто не хотілося показуватися суспільству.
А нагадайте про характер своїх пошкоджень, чи є у вас ще можливість стати на ноги, чи це вже завжди?
Ну, можливість ще є, я можу шевелити ногами. Пошкоджень було багато. Основне пошкодження – це поранення хребта, і внаслідок чого мене і паралізувало. Але зараз поступово йде відновлення. Я можу стати на ноги, можу пройти метрів двісті-триста з ходунками, і... але потрібна постійна реабілітація, потрібно постійне заняття.
Як ви ставитесь до, до слів, що у кожного має бути свій фронт? Одним воювати, іншим піднімати економіку і підтримувати армію? Чи все ж кожен українець, на ваш погляд, має бути готовий захищати країну зі зброєю в руках?
Це навіть не те, що моя думка, це моє переконання, що кожен українець повинен бути готовий захищати країну зі зброєю в руках. Бо один прекрасний момент просто настане час, що кожен, кожен відчує війну на собі. Не десь там просто прилетить і все, а доведеться взяти зброю і бути безпосередньо в боях. Через те, що ті люди, які зараз знаходяться на фронті, вони не вічні. Чи поступово йде, скажімо так, психологічне виматування людини, фізична нагрузка. Ну, це колосальна робота, яку роблять наші хлопці зараз на передку. І рано чи пізно їх, їх хтось повинен замінити. І чим, чим довше ми це відтягуємо, тим більші будуть наслідки. Потрібно вже зараз, якщо є можливість, там, записуватися в стрілецькі клуби, записуватися на курси медичної допомоги, навчатися і розвиватися в цій тематиці. Можливо, воно все-таки, ну, дай Бог, щоб воно і не понадобилося тій людині. Але на крайній случай краще бути підготовленим і знати, що робити, ніж непідготовленим і загинути перших декілька хвилин.
Життя після війни. Як зараз проходить ваша реабілітація і про які нові висоти мріє Дмитро Полов'ян?
Реабілітація поки проходить по плану, скажімо так. Ну і висоти прийняти участь ще в подальшому в змаганнях, можливо, обласних з плавання, обласних зі стрільби з лука і рости в цьому і розвиватися надалі. А там як буде видно.
Одна із таких актуальних проблем, на яку скаржаться захисники, які з пораненнями повертаються додому, це відсутність умов для маломобільних груп населення. Ось ви пересуваєтесь на візку у Рівному, наприклад. Наскільки це така болюча проблема для вас?
У Рівному це навіть не тільки для мене, а й для людей, які сиділи на візку до того, як вони були поранені. Ну, як до війни цивільні люди на візку, це дуже велика проблема. Я раніше про це не задумувався, але якщо ви просто звернете увагу, ви йдете в місто, ви ніде не помітите людину на візку. Ну, можливо, десь одненьку ви замітите, але ніхто не задається питанням, чому. Невже їх так мало? Типу, насправді ні. У нас в Рівному багато людей на візку. Просто вони не з'являються на вулицях, бо для них немає інфраструктури. Для них немає як добратися кудись, куди вони хочуть, чи як їм подорожувати, чи так далі. І про це ніхто не задумувався до цього часу.
В Німеччині, зокрема в Дюссельдорфі, де були ігри нескорених, по-іншому з цим справа.
Так. По цьому, ну, нам до їхнього рівня ще рости і рости. Рости і розвиватись. Для них є спеціальні доріжки, для них є все. Куди ви не заїдете, там кругом там сто відсотків буде адаптовано все для людини на візку чи людини з обмеженим функціоналом, скажімо так.
Про що мріє Дмитро Полов'ян і яку ціль ставить перед собою на найближчий рік?
О. Цілей багато. Для початку розібратися, скажімо так, з пільгами, е- розіб... пройти реабілітацію, по максимуму стати на ноги і продовжувати жити.
Я вам дякую за цю розмову, Дмитро, що знайшли час, приїхали до нас на інтерв'ю. Побажаю успіхів у всьому, побажаю Україні перемоги. А нашим глядачам я нагадаю, що сьогодні з нами був Дмитро Полов'ян, військовослужбовець Збройних сил України, який нещодавно на іграх нескорених виборов дві нагороди. Дякую за увагу, до нових зустрічей.